Про арбітра теж треба буде окремо говорити. Андрій Коваленко, зараз він на ваших екранах. Арбітр, який Полтаву представляє. Так, так трапляється. А тепер в нашому футболі ось ці регіональні ізоляції, скажімо так, арбітрів, вони вже у минулому. І ось так складаються обставини сьогодні, що Андрій Коваленко, арбітр з Полтави, буде обслуговувати матч полтавської «Ворскли». Момент, зараз удар по воротах від Руслана Черненка, футболіста, друге ім'я якого це удар, таке враження. Руслан Черненко – лідер сезону в українській прем'єр-лізі по кількістю прямих ударів зі штрафних. Непогане рішення, тонке рішення. Всі чекали подачі. Чернов пробиває по воротах перший удар в площину воріт від Оболоні на сьомій хвилині цього матчу. Констатуємо цей момент. Атака пивоварів продовжується і з правого флангу не дістає футболіст київської команди м'яч. І той виходить за межі футбольного поля. Всі, я впевнений, футболісти полтавської «Ворскли» в цьому епізоді не чекали розіграшу. Подача, удар по воротах. Ісенко вдруге сейвить. Цього разу Тарануха пробивав головою після подачі з правого флангу. Це дійсно небезпечно. Чернов, якщо я не помиляюсь, так виконував цю подачу з правого флангу. Ні, це не Чернов. Дві команди, які багато борються, дві команди, які ладні битися. Зараз момент. Глущенко виходить віч-навіч. Грисьо відпрацьовує до кінця в цьому епізоді і допомагає відзахищатися Артему Кичаку. В якийсь момент здавалося, що це вихід віч-навіч, але Максим Грисьо, який сотий поєдинок в українській прем'єр-лізі сьогодні проводить, ось в цьому епізоді він заслуговує на компліменти. До штрафного майданчика передача Павло Ісенко, попри те, що м'яч не летів в площину його воріт, м'яч забирає до руки. Валерій Іващенко поруч із ним хотів би, волів би бачити передачу іншу, але футболіст знаходить ось таке рішення і удар по воротах. Ісенко рятує свою команду. Момент номер три для Оболоні, дуже гострий момент. На ударну позицію Ігор Мединський виходить, виводять його партнери. І така довжелезна передача на Мединського проходить, і він завдає удару в площину воріт. Дуже хороший момент. Удар по воротах і забиває полтавська «Ворскла» на тридцять восьмій хвилині. Рефері вказує на центр поля, перетинає м'яч лінію воріт після удару Ібрахіма Кане. Зверніть увагу, як святкує Полтава, наскільки щиро не врятував у цій ситуації Артем Кичак Оболонь і серія Оболоні, суха серія команди переривається. Понад триста хвилин, якщо бути точніше, триста тридцять три хвилини не пропускала Оболонь. І от зараз малієць Ібрагім Кане засмучує столичну команду.
Подача з правого флангу цього разу. Вибиває Грисьо, але на суперника вибиває Степанюк. Степанюк до штрафного майданчика. Передача. Чи буде удар? І удар є! Забиває Ілля Крупський. Перший м'яч у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Забиває дев'ятнадцятирічний оборонець полтавської «Ворскли». І після другої повітряної тривоги полтавська команда робить різницю на футбольному полі. Ілля Крупський, ним цікавляться низка клубів з України, ним цікавляться з-за кордону. У «Ворскли» є серйозна пропозиція по ньому. Ну і зараз Ілля Крупський серйозною роботою на футбольному полі підтверджує, що цей інтерес до нього є не безпідставний. Подвоює свою перевагу полтавська «Ворскла». Як прийшов цей гол? Давайте зараз на повторі подивимося. Степанюк, він підіймає м'яч. Тут ніхто із футболістів «Оболоні» не реагує на траєкторію польоту м'яча, ніхто не встигає до м'яча. І виходить, що в цьому епізоді Степанюк асистує. Оболонь атакує. І Ісенко не забирає м'яча ні з першої, ні з другої спроби, але з третьої все ж таки м'яч в його руках. Зараз перерва. Ворскла попереду із рахунком два нуль після першого тайму матчу з «Оболонню». Повтор цього епізоду. Бачимо раз, два і лише з третьої спроби. Мединський тут був поруч. Степанюк, удар по воротах в стінку з футболістів «Оболоні» влучає він. В обличчя Карася, здається, прилітає м'яч. Ой-ой-ой, ну неприємний епізод, але... Подача. Удар по воротах і ще одна спроба. Степанюк, удар з лінії воріт. М'яч виносить футболіст «Оболоні». Це Валерій Дубко. Він рятує «Оболонь» зараз після удару. Дуже близько було до третього голу ворсклян. Супер момент зараз не реалізовує полтавська «Ворскла» і героїчна робота на лінії воріт від Валерія Дубка. Скляр віддає зараз передачу Ковталюк. От чи втече зараз Ковталюк? Ковталюк, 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 Ковталюк забиває! три нуль! Ворскла забиває третій м'яч. І це робить Микола Ковталюк. Другий м'яч в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Третій м'яч в усіх турнірах. Забивав він у фіналі національного кубку за полтавську команду. І зараз втік. Показовий момент попри свої габарити. Цей дуже високий, такий фактурний нападник зміг цей футбольний буліт реалізувати. Вихід віч-навіч він перетворює на забитий м'яч. Артем Кичак не рятує в цій ситуації «Оболонь». І Микола Ковталюк, автор забитого м'яча.
Суханов знайшли Краснопіра у чужому штрафному майданчику. Той скидає на партнера ліворуч. Удар по воротах! Мединський пробиває, не влучає. Хороший шанс для Оболоні на шістдесят шостій хвилині цього матчу. І в багнюку падає Павло Ісенко, рятуючи свою команду, намагаючись рятувати. Ігоря Мединського виводять на ударну позицію. І кутовий. Косовський виконує подачу. Удар Карася. Чи буде другий темп? Можливо, третій удар! три один! Данило Карась скорочує відставання після кутового. Дві спроби поспіль було у центрального захисника в цьому сезоні. От схожі м'ячі Максим Імереков із «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять забивав неодноразово. Ну а зараз Данило Карась у такому ж стилі забиває другий м'яч у цьому сезоні. Ворсклі не вдається перервати свою серію без пропущених м'ячів, точніше серію із пропущеними м'ячами. Подача Косовського. Тут боротьба за участі того таки Карася. І ось його удар. Його удар потужний, моцний, як то кажуть, і удар, на який Павло Ісенко вже не реагує. Реагує, але не дістає рукою. три один – це цікаво. Непогана подача зараз в напрямку Карася. Віддякує партнеру за це постачання цією передачею. Підіймає догори великий палець. Степанюк удар низом, парирує його Артем Кичак. Хороший момент зараз був для полтавської Ворскли. Хороший шанс Степанюк от після... Навіть гіпотетично Ворсклі нічого вже не буде загрожувати з точки зору перехідних матчів. Феліпе зараз обкрадає Дубка. Феліпе, Феліпе, Феліпе! А це вам не Микола Ковталюк. Ковталюк ось такий шанс сьогодні реалізував. Феліпе його марнує. Хороший шанс, хороша нагода. І зараз послизнувся Дубко і Феліпе. Ну, нікого більше не було. В момент зараз Вишневський. Боротьба за м'яч у чужому штрафному майданчику. Павло Ісенко має право грати руками у власному штрафному майданчику. І це великою мірою визначає долю цього епізоду. Бацула виконує подачу. Є удар по воротах в напрямку воріт, але не в площину воріт. Ну, здається, дотягнувся хтось із ворсклян в цьому епізоді до м'яча. Але акцентованого удару тут все ж таки не вийшло. Звучить фінальний свисток, який повідомляє нам про те, що Ворскла вже дуже і дуже спокійно, на хорошому емоційному тлі буде готуватися до матчу заключного туру із ел ен зе.